Здоровенькі були! Вітаю на своєму каналі і запрошую прогулятися парком, парком зі смаком тістечка.
Якщо ви будете коли-небудь у місті Мішкольц, Угорщина, і захочете пройтися гарним парком, відпочити, також з'їсти гарне тістечко, то кращого місця вам не знайти. Зараз все покажу, а розкажу, а також залишу адресу в описі. Тож, ласкаво просимо до Мішкольцю.
Насправді, це чи не єдине місце, яке мені подобається і навіть після реконструкції. Хоча могло бути краще, але все одно якось тут затишно та приємно. Взагалі, ця частина трохи за містом, мені подобається. Щось тут є таке магічно чарівне та спокійне, недарма тут дорого жити.
Що мені імпонує в цьому парку, це те, що позаду є майданчик, оскільки у мене маленька дитина, щоб щось показати вам, її треба відволікати чимось, тож татко чергує, а мама знімає.
Цей парк є водночас водною принадою Мішкольца, бо саме тут розташовані термальні купальні, куди зазвичай привозять усіх туристів. Якось я також була тут як турист, але не пам'ятаю, щоб саме купальні мене надихнули тоді, та й досі не надто надихають, бо тут всі сидять у воді неначе жабки, що з'їли багато мух та гріють свій жирок. Я не в захваті полежати у воді разом.
Що саме мене тут приваблює, це також спів пташок і ось такий, начебто ви в лісі, і справді це місце трошки за містом, тому тут, звісно, більше хвойних дерев, взагалі дерев, лісу, свіже повітря. І от якщо спекотне літо, особливо це в Мішкольці, чомусь Мішкольц, хоч він і лежить трошки не на самому півдні, скажімо так, географічно розташований, але насправді тут дуже спекотне літо. Подекуди температура сягає плюс сорок і дуже вологе повітря. І ви можете почувати себе добре лише ось в такій місцевості посеред лісу та дерев. Якщо ви живете в центрі міста, у вас немає саду, в квартирі, то там просто, як кажуть, сауна. Тому добре мати таке місце, куди ви можете приїхати і хоч на п'ять хвилин відчути себе <laughs> людиною.
Але сам парк навколо досить привабливий. Багато доріжок, лав для посиденьок, майданчик для діточок та навіть кав'ярні, що так непритаманно цьому місту. Трохи відхилюся від теми, але у Мішкольці знайти затишну кав'ярню – це місія нездійсненна. Щоб посидіти та з'їсти справді смачне тістечко, то маєте зробити ціле дослідження закладів перед тим.
До речі, тут багато таких закуточків для романтичних рандеву та перших побачень. Водичка, є де сховатися і прогомоніти, справити, як кажуть, одне на одного перше враження, за яким, можливо, потім у вас відбудеться перше кохання. А це я знайшла таємниче місце для поцілунків. Дивіться, як тут затишно. Ой, на мене щось мухи посідали, поки я тут знімаю вам. Так затишно і дуже тихо. Така собі дерев'яна лава у лісі. От присіла на лаву. І тут мрію собі, що... Ні, то я вже зустріла свого загадкового принца чоловіка, тому... Але романтика завжди у повітрі, і добре її не забувати. А що ви робите? Чи ви не забуваєте з чоловіком про романтику? Як ви не забуваєте про романтику з чоловіком, поділіться в коментарях, цікаво було б дізнатися. Так, пішла я продивитися, що там робить моя дочка з чоловіком, і ще наостанок спробую зафільмувати вам відоме місце. До речі, відкрилося воно зовсім нещодавно в цьому місяці, саме в цьому парку відкрилася кав'ярня з досить незвичайним стилем для міста Мішкольц, для Угорщини взагалі. Ціни, звичайно, теж незвичайні, дорогі. Але ми вже там були один раз, нам спро-, нам сподобалося це місце, тому адресу також залишу в посиланні. Якщо будете в Мішкольці, то цей парк, ці маленькі стежки, водичка, фонтан і тістечко, то є обов'язковою програмою, бо у вас тоді складеться враження краще про це місце, ніж могло би, якби ви сюди не приїхали. Про що ще забула сказати, це те, що можна покататися тут на катамаранах. Не знаю, скільки це задоволення коштує, але, як бачите, бажаючі є.
Здається, ми зголодніли. Ще подивимося, що там є у кав'ярні сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалася ця прогулянка. Ось таким парком і з таким тістечком. Пишіть вподобайки. І якщо завітаєте до Мішкольця, то ж прошу ласкаво в це місце. Воно вам, мені здається, трошки сподобається. А тепер бігом, бігом, бігом додому лягати спати. Спати, спати, спати.
Ну все, вже комари, все, комари, вже зйомку. Придеться припинять, бо інакше вони тобі просто з'їдять.